Доброго всім дня, друзі! Я вам всім посміхаюсь і відправляю радість кожному з вас. І ви сміхніться, щоб ваша посмішка зайняла весь екран. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе, про наші почуття. Подивіться цікаву історію про левеня Левко та його помічницю Злість.
Як левенятко подружилося зі своєю злістю. У зеленому лісі під теплим сонцем жив собі маленький левеня Левко. Він був веселий, лагідний і любив гратися з друзями. Одного ранку Левко будував високу башточку з камінців. Він так старався, аж раптом бах! Мавпочка Міру ненароком зачепила хвостиком, і вся башточка розлетілася. У грудях Левка щось запеклося, ніби там розгорівся маленький вогник. «Рррр, ти все зіпсувала!» – закричав він. Міру злякалася й втекла. А Левко відчув, як у грудях вогник злості стає гарячішим і сильнішим, ніби іскри розлітаються з кожним наступним словом. Після того все в нього йшло шкереберть. Білочка Соня принесла йому горішок. «Візьми, Левку, спробуй!» А він буркнув: «Не хочу твого горіха, йди геть!» Білочка дуже засмутилася і швиденько втекла, адже ніколи ще не бачила таким Левка. Потім пташка Солька заспівала пісеньку. «Чуєш, як гарно?» «Тихо, не співай мені тут!» – гаркнув Левко. Коли мама левиця покликала його їсти, він сердито відповів: «Не хочу і взагалі не чіпай мене!» Мама помітила, що з її синочком щось не так. Левко ніколи не сварився з нею. Але нічого більше не сказала. Друзі розбіглися, а мама засмутилася. І Левко залишився сам. Усе навколо стало сірим, навіть сонечко здавалося похмурим. «Нічого не радує», – прошепотів він. «Може, злість забрала в мене радість?» У цей момент на гілці поруч з'явилася сова. Вона лагідно подивилася на Левка. «Бачу, твоя злість сьогодні дуже сильна», – сказала вона. «Мені здається, вона зіпсувала мій день», – сумно відповів Левко. «Я накричав на всіх. Тепер мені соромно». Сова кивнула.
Злість непогана, її не треба боятися. Вона приходить, коли ти з чимось не погоджуєшся або коли щось для тебе дуже важливе. Вона каже: зверни увагу, це важливо для мене. Але чому вона така гаряча й неприємна? Запитав Левко. Бо вона хоче, щоб ти її почув. Якщо її ігнорувати, вона росте й може запалити все навколо. Та якщо ти її вислухаєш і заспокоїш, вона стане твоєю силою. Сова навчила Левка трьом крокам. Перший. Зупинись. Скажи собі: я злюсь. Просто назви це, і злість уже трохи втихне. Друге. Подихай. Вдихни носиком, як нюхаєш квіточку. А потім видихни ротиком, ніби задуваєш свічку. І повтори це кілька разів. Третє. Послухай злість. Запитай себе, що мені важливо, що мені не подобається. А коли зрозумієш, зроби так, щоб сказати про це спокійно. Левко спробував, подихав, зупинився і відчув, як гарячий вогник у грудях став теплим, як сонячний промінчик. Наступного ранку Левко вирішив усе виправити. Спершу він пішов до мавпочки Міру. Пробач, що я накричав. Я розсердився, бо так старався будувати башточку, і мені було шкода, що вона розсипалася. Міру усміхнулася. Я не хотіла зруйнувати, ти теж пробач. Будемо друзями і давай збудуємо нову. І мавпочка з левеням збудували ще кращу та вищу вежу, бо гратися разом було значно веселіше. Потім Левко зустрів білочку Соню. Соню, вибач, що бурчав. Ти хотіла мені добра. Дякую за горішок. Білочка підморгнула. Та нічого, у всіх буває, я теж іноді злюсь. Давай тепер поділимось горішками навпіл. Далі він знайшов пташку Сольку. Пробач, що кричав, твоя пісня гарна. Просто я тоді був злий. Добре, що ти мені це сказав, бо я вже подумала, що погано співаю. Ні, ти що, навіть не думай так. Твій спів прекрасний. Заспівай мені, будь ласка. Солька защебетала. Ой, як я рада! Тоді слухай нову пісеньку. І нарешті Левко підійшов до мами левиці. Матусю, пробач, що кричав і не слухав. Мама обійняла його. Я знаю, ти вчишся розуміти свою злість. Це непросто. Я пишаюся тобою і зовсім не засмучуюсь. Того вечора, коли сонце торкнулося верхівок дерев, Левко задумався. Злість не ворог, вона просто показує, що мені щось болить або щось не подобається.
Якщо я її вислухаю, вона стане моєю помічницею. Він глибоко вдихнув і усміхнувся, бо тепер знав, кожен може бути сердитим, і це цілком нормально.
Всіх дітей запрошую пограти і злість відшукати. Хто із героїв, зображених на картинці, має емоцію злість? Це котик. А хто на цій картинці злий? Пес. Роздивіться уважно. Хто на цій картинці злий? Дівчинка. Хто злий на цій картинці? Хлопчик злий. Запрошую виконати цікаву вправу апельсини. Опустіть руки. Уявіть, що у ваших руках лежать апельсини. І ми хочемо вичавити з них сік. Сильно, сильно стисніть руки в кулак. Напружте їх. Стискаємо, стискаємо. Раз, два, три. Відчуваєте, як руки напружились? А тепер киньте апельсини і повністю розслабте руки. Нехай вони відпочинуть. Відчуваєте, як вони стали м'які і теплі? За бажанням ви можете повторити цю вправу, щоб відчути легкість і тепло в своїх долонях. Друг сказав, що ти погано малюєш, і тобі стало образливо та зле. Що робити? Кричати на друга у відповідь або зіпсувати йому малюнок? Але ні. Ти зможеш використати цю силу, щоб створити щось чудове. Перетворюємо силу злості і руйнування у силу створення кращого. Беремо чистий листок і намалюємо кращий малюнок. І ти не руйнівник, в тебе сила для дії, рішучості. Ти став крутішим. Книжка порвалась. Ти необережно гортав улюблену книжку і ненароком підірвав сторінку. Ти злий на себе. Що тобі хочеться зробити? Сховати порвану книжку, щоб ніхто не побачив. Або вирвати сторінку, бо вже все одно.
Ця злість дала нам багато сил. Давай зберемо її в кулачок, перетворимо її на турботу. Ти можеш обережно склеїти сторінку або попросити допомогу у дорослих і відремонтувати книжку, стати її захисником і відчувати себе вмілим і крутим. Діти, скажіть мені, чи може злість бути доброю? Так, якщо вона помічниця. Що вона нам допомагає зробити? Стати кмітливими, вмілими, уважними, розумними. Дякую всім за активну участь. До побачення і пам'ятайте, що всі наші почуття і навіть злість можуть бути нашими помічниками.